В неї гарні пишні віти, і колючок не злічити. Небайдужа до прикрас, на свята спішить до нас. Ялинка. Сніг її не налякає і на спеку не зважає. Зеленіє навіть взимку, має з голочок хустинку. Сосна. Рясно в липні зацвітає, дуже гарний запах має. Цвітом від хвороб лікує, щедро медом нас частує. Липа. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Каштан. Зріст у неї, як в ліщини, а плоди, немов в калини. Взимку пташечок годує, ягідками їх частує. Горобина. З жолудя він проростає, в кроні сил чимало має. Кабани плоди смакують, люди міць його цінують. Дуб. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Береза.
Ох, які пахощі стоять довкола. Трави позмішували свої аромати і пахнуть теплим літочком. Друзі, гайда купатися. Потім на луг підемо, у покосах відпочинемо, а дівчатка віночки з зілля й квітів польових сплетуть. Та ви, малята, напевно, спершу чекаєте на нові загадочки. Я не помилився. Ну що ж, слухайте загадочки про квіти.
Де галявина й пеньочок, задзвенить до нас дзвіночок. Серед квітів справжня баба, в жовтій хусточці кульбаба. Червоніють там, де злаки, квіти поля дикі маки. Кольорові візерунки на віночку у медунки. Біле плаття, тонка талія, травень і цвіте конвалія. Знає навіть птаха галка. Синя в лісі це фіалка. Стрінеш на лугах рослину. Для кролів рвуть конюшину. Зачарує, як ворожка, синім поглядом волошка.
Загадки про диких тварин. Вона руденька, ще й хитренька, невелика, не маленька. Вона вовчику сестричка, а зовуть її? Правильно, лисичка. Боїться вовка і лисиці, і мисливської рушниці, тому від страху перед ними спить з відкритими очима. Діти, це заєць. Влітку медом ласував, досхочу малини мав, а як випав білий сніг, він поспати трохи ліг. Хто це, діти? Правильно, ведмідь. Сама мала шубка пухка, з гілки на гілку стрибає, шишки-горішки збирає. Це маленька білка. Між листям і гілочками по лісових доріжках біжить клубочок з голочками на коротеньких ніжках. Хто це? Відгадайте. Правильно, це їжак. Сірий, зубатий, по полю блукає, вівчарів лякає, ягняток шукає. Правильно, це вовк. На голові його корона з гілля, копитця топчуть буйне зілля, на спинці плямки білі, наче день. Звірятко звати це? Я думаю, ви здогадались. Олень.